Відкрита трибуна.
Нещодавно перший раз ми з'їздили з донькою у Болгарію. Нам дуже сподобалося. Ми виступали на міжнародному фестивалі з танцями та показ мод. Отримали вперше, дитина точніше отримала вперше гран-прі за танець, а також за модельний виступ.
Я вперше за рік побачилася зі своєю найкращою подругою, з якою ми товаришуємо вже 10 років або навіть більше. Ось. І ми вперше за рік побачилися, тому що життя розвело нас по різних країнах, і ми нарешті зустрілися в одному місці.
Мабуть, декілька тижнів назад я була у таборі у Карпатах, і це були просто неймовірні враження, бо поруч були дуже цікаві люди, приємні, з якими мені хотілося товаришувати.
Месяца три назад.
Місяця три тому зробила собі татуювання «Слухай своє серце». У мене такий непростий період був у житті. Я завжди все робила, як хотіли мої родичі. І я собі написала щось на кшталт свого закону – слухати себе і своє серце, те, що воно говорить.
Працювала з дітьми. Це були непрості діти, вони були хворі психічно. І, напевно, було, дуже було тяжко працювати і морально, і фізично з ними. От на групі тяжеліше працювати, тому що вони іменно діти з інтернату, і вони не бачили ласки.
Мабуть, таке життя сьогодні, що кожен день щось робимо вперше, пізнаємо нові технології, штучний інтелект. Ну і взагалі життя не стоїть на місці, тому і людина для того, щоб бути сучасною, треба не стояти на місці, інакше ти залишаєшся десь позаду, треба рухатися кожного дня вперед.
Відкрита трибуна.